Чи будуть мобілізувати вісімнадцятирічних? На мою думку, останні зміни законодавства про мобілізацію не дали бажаного ефекту. Ситуація на фронті, м'яко кажучи, не виглядає оптимістичною. Україна втрачає території, захисникам не вистачає зброї. Ймовірно, є прорахунки при ухваленні рішень командирами різних ланок. Чому не вистачає зброї? Чому З С У не може використовувати окремі ефективні зразки західного озброєння на території країни-агресора? Тут питання до наших західних партнерів, що давали гарантії безпеки, та до керівництва нашої країни, що свого часу погодилось на такі гарантії, а сьогодні недостатньо наполягає на їх виконанні. Хоча б в частині надання достатньої кількості зброї за умови її ефективного застосування по військовим об'єктам на території країни-агресора. Об'єктивно, в цій ситуації існуючі проблеми намагаються вирішувати за рахунок мобілізації. І тут треба згадати слова генерала Залужного про те, що маленька радянська армія не зможе перемогти велику радянську армію. Звичайно, люди ж не дурні, розуміють, що окремі прорахунки військово-політичного керівництва не можна цілком виправдати за рахунок мобілізації, тому шукають шляхи її уникнення з використанням юридичних механізмів, бронювання, відстрочки або взагалі намагаються залишити територію країни. Керівництво держави зіштовхнулося з новою проблемою, коли до війська потрапляють особи, що за віком та фізичними вадами не можуть виконувати бойові завдання. Саме тому почалось обговорення питання чергового зниження мобілізаційного віку. Послухаємо частину виступу секретаря парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Романа Костенко.
Тому моя позиція така, що там хай не з вісімнадцяти, а з двадцяти років ми маємо призивати, комплектувати і всі разом битися за нашу країну.
Це інтерв'ю є в мережі, там багато цікавих речей. Рекомендую усім знайти його і послухати від початку до кінця. З моєї точки зору, мобілізаційний вік буде знижено, якщо не до вісімнадцяти, то до двадцяти років. І це лише питання часу. Напишіть в коментарях вашу думку щодо доцільності ухвалення такого рішення саме зараз.